Так, всім доброго, гарного, тихого, мирного раночку. <clears throat> Я дою своїх козочок і хочу поговорити з вами на одну тему. Тема сочних кормів. Луну я вже здоїла, зараз дою карамельку. Це мої первісточки. Ті, що я продала, а потім викупила назад. Ну, сьогодні не про це. Тема сочних кормів. Ну, так як у мене от круглий рік, у мене немає майже ніяких сочних кормів. У нас така місцевість, що на городі нічого не росте. Та і фрукти в нас тут не дуже багато. То в мене їх майже круглий рік нема, тих сочних кормів. В цьому році, правда, є трошки яблук <clears throat> на деревах, коли цвіли, не померзли. То я недавно спостерігала таку картину, хочу вам про це розповісти. Мені сусід приніс ще яблук, теж назбирав, падають. І приніс кілька кабачків переросших. Ну, бачите, от в нього є, а у мене чогось нема. У мене посаджені кабачки, я колись покажу. Але пустоцвіт, я ще кабачків не бачила ні одного. Навіть маленьких нема зав'язі, тільки пустоцвіт. Ну, мені сказали позривати той цвіт. Я позривала, ну побачимо, чи щось у нас з того вийде, чи появляться, чи не появляться. Мухи кусають. Вибачте. Що, зірочка, почекай, ще не здоїла. Ну і свої яблука я збираю. <clears throat> Нарізала я яблук, нарізала кабачків. Отак підбивають, як козенятка підбивають, отак. Отак. Ну і, звичайно, масаж роблю. Я вже сьогодні і про те, як дою, і про сочні корма. Хотіла розповісти тільки про сочні корма, але раз уже дою, то вже все, додаю, додаю цю карамельку. Ну, в общем, нарізала я яблук, нарізала кабачків, присипала комбікормом. Така у мене є мука комбі, комбінірована з різних видів зерна. Присипала я, дала своїм козам, поїли вони гарно. І що ви думаєте? Ну, правда, в мене тільки чотири кози. Ну, від чотирьох кіз ввечері я надоїла на півлітра молока більше.
Тому сочні корма стоїть давати. Ну, на жаль, у мене їх немає. Зимою ми купляємо. А, мухи кусають. Купляємо моркву, буряк, кабак, е- яблука. Ну, воно дуже дороге. Я трошки даю, по можливості даю. Але небагато. Так що в кого, звичайно, ну, може, я вам і не новинку розказую, я просто своє спостереження. Звичайно, в кого гарно все росте, різні овочі, фрукти. Ну, злоупотреблять теж не треба. Я вважаю, що один раз в день дати в обід козам, нарізати оце, присипати, щоб воно було смачне. І буде плюс до удою, і козочкам хорошо, і вам хорошо. А в нас, на жаль, цього немає. <clears throat> Кабаки теж не ростуть, я їх посадила, гарбузи теж немає. Ну, нічого немає, на жаль. Я сьогодні, вибачте, як ото кажуть, одною попою на два базари. Так і мені. Навіть на три базари. Хочу і кози подоїти, і відео зняти, і про сочні корма поговорити. І вже й почуєте чи побачите, як я кози дою. Це вже я дою Луну здоїла, карамельку, зараз красотку. Так що таке, що я наблюдала по поводу сочних кормів. Звісно, хто має фрукти, в кого ростуть різні. Це і яблука, і груші, і сливи вони їдять, і черешню вони їдять, і виноград вони їдять. Різні овочі, хто має, в кого ростуть. У нас, на жаль, нічого не росте. Раніше росло, зараз так клімат змінився, що нічого не росте. Дощів немає зараз літом зовсім. Якби трошки перепадали дощики, може б щось і виросло. Але чому пустоцвіт, я не знаю. Можливо, тому що дуже висока температура, дуже жарко. І той цвіт стерильний виходить. Бо в мене ростуть в теплиці огірки, на дворі кабачки, кабаки. Нема, поки що я не бачила ні одного кабачка. Кілька огірків то в теплиці я збирала вже. І сьогодні навіть зібрала кілька штук. Ну, небагато, теж дуже багато пустоцвіта. Сказали мені пообривати цвіт на кабачках, я пообривала. Не знаю, може, який кабачок виросте. Кабаків теж немає. Ще в теплиці в мене ростуть буряки столові і цукрові на борщик. Ми дуже любимо борщик з цукровим бурячком.
Я потім зніму, покажу свою теплицю. Ой. А в кого земля е, родюча, в кого щось росте, клімат хороший, то, звичайно, треба давати сочні корма. Один раз в день, багато не треба, злоупотребляти не треба, але один раз в день дати козам сочні корма, чимось присипати. Кормовий буряк ще люди вирощують. Садила я і кормовий буряк, нема нічого толку. Наші сусіди вже ніхто давно не садить огород, тільки траву косять. А я ще надіюся, а вдруг цього року підуть дощі і щось виросте. Але, на жаль, поки що нічого немає. Зря тільки трачу гроші на семена. Теряю время на те, щоб посадити, посіяти. Та ще ж і поливаю, обробляю, в общем, це і время, і труд. Отак я дою свою козочку здоїла, потім помасажирувала, потім ще додаю. Ну, мабуть, всі так роблять. Зараз я паузу поставлю. Так, я вже перейшла до своєї малишки, повитирала її, буду доїти. Що цікаво, якщо я перестаю давати сочні корма, зразу то і півлітри молока не стає. А в кого багато кіз, звичайно, молока ще більше. Це я на чотирьох козах бачу півлітра, може більше трошки як півлітра. Може, якби давати регулярно ті сочні корма, може б ми і до літри дійшли, що більше молока на літр був би. Поки що на півлітра. Ну, що я хочу сказати, друзі мої хороші, дорогенькі. Як же це молоко не буде дороге? Ви бачили, коли я проводжу стріми, яка в нас суха трава. Ну, така в нас місцевість. У нас ще в травні місяці все погоріло. Що ж ті кози? Я й так удивляюсь, як вони ще дають молоко. Трава суха, ну якісь десь ми кущики знаходимо, пасемося. Коли ще було сіно зелене косили, потім уже сухе косили, зараз уже нема що косити, бо вже все геть-геть сухе. Уже, уже одні штурпаки, можна сказати. Ще там якісь кущі ми знаходимо, пасемося. Чоловік нарізає гілок, їздить, шукає, де можна знайти, нарізати, привозить. Оце вони їдять. Плюс їдять зерно. Плюс п'ють сироватку.
Ну, водичка, само собою. Ой, і сіно в цьому році проблема купити сіно. Ще поки що не знайшли. Вже скільки варіантів проробили. І поки що сіно ми не купили. Люцерка та взагалі до двохсот гривень тюк доходить. А лугове вроді би можна взяти по сто десять тюк. Ну, не знаю, чи в нас вийде. Замовили вже в двох місцях. Будемо бачити з неділі, що там у нас вийде. Уже сьогодні у нас що, шосте липня. А коли, ну, в мене мало покупців на молоко, але є кілька штук. І коли людина питає, по чому молоко, і я кажу сорок гривень, ви знаєте, такі великі очі роблять. сорок гривень літр молока. А в магазині, звичайно, дорожче. Щоб більш-менш нормальне молоко купити, воно буде шістдесят гривень. Пакет, я не кажу літр, пакет. А в пакеті і дев'ятсот грам, і вісімсот п'ятдесят грам. Чи бутилочні є производителі, в бутилках продають. Ну, там ще гроші на упаковку йдуть, але все одно воно набагато дорожче. І, скоріше всього, воно не настільки натуральне, як своє домашнє. Так що такі справи. Що ще хотіла сказати, що ми їмо? Ну, про сочні корма, те, що в нас не росте нічого, на жаль. А в кого гарна місцевість, гарна земля, гарно родить, то там, звичайно, легше тримати кози. І не тільки кози й корови. Там є що пасти. Нас дуже важко. Але якось ми тримаємося ще. Кормимо, доїмо, маємо трошки молочко своє. Он я від чотирьох кіз, я думаю, зараз чотири літри я здоїла. Слава Богу. У минулому році, правда, молочка було більше, в цьому році щось мої козочки трошки бастують. Але я рада й цим. Так що такі справи. Так що годуйте своїх козочок, давайте по можливості сочні корма. Я ще раз перерахую. Це кормовий буряк, це гарбуз, кабак, це яблука. Що ви там творите, курчата, за стіною?
Яблука, груші, морква, буряк кормовий, буряк цукровий, буряк червоний. Так що все потрошки можна давати, пересипати якоюсь вкусняшкою, щоб їм було смачніше. І вам буде добре, і козочкам буде добре. Я всім дякую, хто був зі мною. Може, що лишнього наговорила, бо, знаєте, і кози дою, і може щось забула, а може щось повторила. Вибачте мене. Все, всім гарного дня, всі бувайте здорові, всім гарних надоїв і здорових козочок. Всім пока-пока.